Вітаю, народе! І з вами Крупт, і сьогодні я хочу розказати про раціональний розподіл ресурсів. Так, тема дещо нудна, але це допоможе вам отримати більше задоволення від гри. Ресурси в Геншині обмежені, і інколи доводиться дуже довго чекати, поки ви прокачаєте нового персонажа. А потім для нього ще й артефакти треба нафармити. Сподіваюся, мої поради допоможуть вам якнайчастіше уникати подібних ситуацій. Що ж, погнали? Так, гадаю, ви вже багато разів це чули, але варто повторити. У першу чергу прокачуйте зброю вашого основного персонажа до максимально доступного рівня. Але про зброю саппортів теж не варто забувати. Такі сабстати, як майстерність та відновлення енергії на зброї вашого саппорта, можуть бути дуже корисними. Кому варто давати максимальний рівень, а кого можна лишити на 80 чи 70 рівні? Якщо ваш персонаж є закриваючим реакцію з дендро чи електро, то йому бажано прокачувати максимально доступний рівень. Також це стосується анімешників, що збираються в майстерність: Казуха, Цукроза, Венті. І персонажів, що мають скейли від дефу: Іто, Ноель, Альбедо. Усіх інших можна лишати на 10-20 рівнів нижчими за доступний вам зараз максимальний рівень. Артефакти. Поки у ваших персонажів ще немає працюючого набору, краще не користуватися перекрафтом золотих артефактів, а використовувати їх для прокачки нових. Також двічі подумайте перед тим, як злити у прокачку вже прокачаний до плюс 20 артефакт. Не варто ігнорувати і рівень талантів ваших персонажів. Фармлячи артефакти, ви лише отримаєте можливість покращити персонажа, а прокачуючи таланти, ви отримаєте покращення гарантовано. Старайтеся тримати основні навички ваших персонажів на максимально доступному рівні. Тут вже краще звернутися до гайду по потрібному вам персонажу, бо для кожного персонажа важливими можуть бути різні скіли. Але от корони не варто витрачати навмання, їхня кількість неймовірно обмежена, тож тричі подумайте перед тим, як віддавати її персонажу. Ще в нас є світові боси, і кожен тиждень ми можемо зібрати з них нагороду зі знижкою. Не варто її ігнорувати. Але слідкуйте за тим, які саме зараз вам потрібні боси. І так, усе, що я розповів, чудово, але ми граємо у першу чергу для отримання задоволення. Ну, за усіх я не беруся казати, але я так. І якщо вам сподобався якийсь персонаж, але ви не впевнені у його чи її силі, не бійтеся та прокачуйте, бо для кожного персонажа може знайтися застосування. Ще серед подібних порад можна зустріти таку: не фарміть артефакти до 45-го рангу. І так, у цьому є сенс, але в реальності це не суттєво. Звісно, цілеспрямовано фармити артефакти на 25-му, 30-му рангу не варто, бо це навряд чи покращить вам персонажа.
Але повністю ігнорувати данжі з артефактами не варто. Десь з 35-40 рангу сміливо йдіть туди і не хвилюйтеся щодо ефективності. Пишіть, що б ви ще хотіли від мене почути, або просто пишіть, що ви про це думаєте. Мені буде приємно почитати. І пам'ятайте, чим повільніше ви граєте в Геншин, тим більше насолоди від гри ви отримаєте. А у мене усе. З вами був Крупт, і до нових зустрічей!